Доброго дня, мене звати Гаркуша Максим. Я навчався в Чернігівській політехніці з дві тисячі десятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. Навчався на спеціальності зварювального виробництва. На даний момент я займаю посаду менеджера з питань регіонального розвитку мережі магазинів Дніпро-М. Якщо по-простому, то я ефективний лідер команди, яка налічує в собі шістдесят людей і двадцять один салон майстерності. Певні складнощі завжди у людей можуть виникати. Це, мабуть, стосується більше періоду адаптації на будь-якій посаді. Але якщо класна сучасна компанія, вона доволі круто зараз адаптує нових працівників, тому ці складнощі нівелюються з кожним днем. Найбільші виклики переді мною – це, мабуть, встигати за темпом компанії, тому що компанія доволі амбіційна і, відповідно, ти маєш встигати за нею. Певний виклик такий був – це навчитись адаптивному управлінню людьми, тобто використовувати і різні стилі управління, скажімо так. Це і демократичний стиль поєднувати десь, можливо, трошки з авторитарним стилем. Раніше це більше відбувалось на підсвідомості, з часом прийшлося робити це усвідомлено. В університеті на будь-якій спеціальності можна отримувати певні скілзи, які допоможуть в подальшому в роботі. Це можуть бути публічні виступи. В моєму випадку це були також таке базове управління командою, тому що я певний час займав посаду голови студентської ради нашого університету, тому десь це прокачувалось і сто відсотків зараз дає свої плоди в роботі. Але важливо той момент, що університет навчив мене одному фундаментальному моменту. Це здатність швидко знаходити потрібну тобі інформацію. Вінстон Черчилль колись сказав про те, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Відповідно, отримати всю інформацію тут і зараз просто неможливо. І от е, здатність швидко її шукати, адаптовувати під ситуацію і ситуативно діяти, саме цей такий фундаментальний навик я отримав в нашій Чернігівській політехніці. Чи відчуваю я якийсь успішний успіх? Ну, якщо людина, ну, має гарний настрій, їй подобається те, як складається ситуація навколо неї, це показник, мабуть, психологічно здорової людини, я так вважаю. Чи все життя я прагнув займати схожу посаду?
Не впевнений, але в якийсь момент я точно зрозумів, що мені це подобається і, що головне, у мене виходить. Взагалі, поняття успіх, воно, мабуть, у кожної людини різне. І тут вже, знову ж таки, історія про навчання в університеті. Коли ти приходиш в університет, з, ще будучи таким юнаком, молодим, енергійним, але з не до кінця сформованим баченням цього світу, то під впливом певних зовнішніх факторів, які трапляються в університеті під час навчання, це і складнощі в закритті заліків і так далі, у людини змінюється, в принципі, парадигма світу. І вона може для себе знаходити нові напрямки, нові такі лінії, по яким вона може рухатися і визначати для себе певні пріоритети в житті. Відповідно до цих пріоритетів і буде залежати те, чи буде почувати себе людина щасливою кожен день. Я особисто почуваю себе щасливим та успішним. Отже, нашим абітурієнтам я би хотів порадити обирати спеціальність майбутнього за своїм за покликом серця і душі. Послухайте себе зсередини і знайдіть те, що вам дійсно цікаво. Не при виборі спеціальності не опирайтесь на якісь упередження, які нав'язує вам соціум. Тобто, якщо це айтішник, то це круті зарплати. Якщо там, умовно, інша спеціальність, то набагато нижче. Заробляти кошти можна в будь-якій спеціальності. Головне, щоб вам подобалось те, чим ви займаєтесь. Нашим здобувачам вищої освіти я рекомендую взяти від студентських років максимальний об'єм прикладної інформації. Як швидко шукати певну інформацію, яка може допомогти вам в тій чи іншій ситуації, як налагоджувати певні зв'язки, певні функціональні комунікації в університеті, які допоможуть вам в подальшому.